Тема нашого уроку – внутрішні води Північної Америки. Для початку географічний диктант. Приготуйте зошити та ручки, 12 запитань, будьте уважними. Звертаємо увагу на червону стрілочку, яка показує на об'єкти, які потрібно назвати. Перше питання. Назвіть протоку. Наступне. Назвіть затоку. Назвіть канал. Наступне. Назвіть півострів. Далі. Назвіть затоку. Вкажіть мис. Назвіть острів. Дайте визначення поняттю торнадо. За температурою Аляскинська течія. На сході Північної Америки розташований півострів. Аппалачі тягнуться вздовж якого узбережжя материка? Якби змінилося місцеположення Кордильєр, чи змінився б клімат материка? Отже, кілька виразів про річку. Плин річки – це саме життя, або річка – це продукт клімату. Тому ми сьогодні говоримо саме про внутрішні води, і сюди ми також відносимо річку. Внутрішні води Північної Америки включають в себе річки, озера, болота, підземні води та льодовики.
На схемі ви можете побачити, як впливає рельєф на характер течії річки, яку ми можемо визначити як рівнинною та гірською, протяжність річки та характер роботи річки. Клімат безпосередньо впливає на річку, визначає її режим, живлення річок та густоту річкової мережі. За допомогою цього плану ми будемо характеризувати річки. Ознайомтесь. Отже, річки Північної Америки відносяться до басейнів трьох океанів, які омивають материк з усіх боків. Це басейн Атлантичного океану, басейн Північного Льодовитого океану та басейн Тихого океану. За допомогою анімації ви можете побачити, які саме річки відносяться до басейнів кожного із океанів. Зверніть увагу, що всі ці річки мають бути нанесені на контурну карту із позначенням, до якого океану відноситься дана річка. Живлення та режим річок Північної Америки. Основні гідрологічні дані цих річок запишіть у свої зошити.
На північному заході Канади несе води у Північний Льодовитий океан річка Маккензі. Назва річки була присвоєна експедиції англійського дослідника Франкліна у 19 столітті на честь Олександра Маккензі, дослідника та торгівця хутром, який у 1789 році пройшов на човні вздовж усієї течії річки. Сам Маккензі назвав річку Disappointment – розчарування, адже протягом 7-8 місяців на рік вона скута кригою. Мовою аборигенів водойму й досі кличуть Велика річка. Великий каньйон Колорадо. Великий каньйон, Гранд Каньйон, найглибший з каньйонів світу. Знаходиться на плато Колорадо в США, створений роботою річки Колорадо в товщі вапняків, пісковиків та сланців. Довжина каньйона 446 км, глибина до 1800 метрів, ширина на рівні поверхні плато 8-25 км, біля дна менше 1 км, іноді до 120 метрів. У 1919 році було створено національний парк Гранд Каньйон. Чаргогагогманчаугагогчаубуна Гунгамауг. Скорочена назва Вебстерське озеро. Середня глибина 4,3 метра, максимальна 15 метрів. У перекладі з індіанської мови: я рибалю на своєму березі, ти рибалиш на своєму березі і ніхто не рибалить посередині. В таблиці ви можете побачити дані про річки Північної Америки, про які ми не згадували.
Щодо плану характеристики, зразок, за яким характеризуються річки і яким чином це потрібно робити. Зверніть, будь ласка, увагу на цю таблицю. Проблеми річок Північної Америки. Забруднення відходами промислових підприємств, поверхневим стоком сільськогосподарських угідь, що містять пестициди, викидами водного транспорту. Значення річок і озер. Кругообіг води, засоби сполучення, господарство, рибальство, промисловість, судноплавство. Озера Північної Америки. Гордістю Північної Америки та цікавим унікальним об'єктом є Великі озера Північної Америки, які вважається, що видно навіть, як стверджують космонавти, навіть з космосу. У Великих американських озерах міститься 20% прісної води світу. Походження озерних улоговин озер Північної Америки. Великі озера – озера тектонічного походження. Озеро Вінніпег, озеро Атабаска, озеро Велике Невільниче, озеро Велике Ведмеже. Їх ще називають Великі Канадські озера. Вони є за походженням льодовиковими. Озеро Велике Солоне є реліктовим. Озеро Окічобі за походженням карстове. Зверніть увагу на систему великих озер Північної Америки. Всі озера між собою пов'язані та утворюють величезний басейн. Особливе місце серед озер світу за запасами прісної води, розміщенням, господарським та транспортним значенням посідають великі північноамериканські озера. Вони сполучені між собою короткими протоками і мають стік через річку Святого Лаврентія в Атлантичний океан. На профілі видно зв'язок озер між собою, їхні гідрологічні дані та зв'язок з Атлантичним океаном. Нагадаю, озера є тектонічного походження, утворені у розломі земної кори. Великих озер 5 – Верхнє, Гурон, Мічиган, Ері та Онтаріо. Вони утворилися в тектонічних западинах земної кори, поглиблених льодовиком. Це найбільше в світі скупчення прісної води в рідкому стані. У цих озерах зосереджено близько 20% прісної води планети.
Верхня, Мічиган, Гурон, Ері, Онтаріо. Між озерами Ері та Онтаріо розміщена річка Ніагара, на якій розміщений водоспад, який відомий на весь світ, це Ніагарський водоспад. Озеро Верхнє. Верхнє найбільше за площею прісне озеро світу. Його площа 84,2 тисячі кілометрів, глибина до 393 метри. Озеро Мічиган. Один з п'яти найпотужніших водоспадів світу – Ніагарський, який має висоту лише 51 метр. Його назва в перекладі з індіанського означає «земля навпіл», тобто перепона території. Немало сміливців намагались подолати це диво природи. У діжці, у гумовій кулі, у канаті над водоспадом. Одні гинули, інші ставали інвалідами. Велике солоне озеро – безстічна водойма на заході США. Являє собою залишок давнього океану, середня глибина невелика. Солоність становить 137-300 проміле. Поблизу озера та в самому озері здійснюється видобуток глауберової солі. В таблиці можете ознайомитися із даними найбільших озер Північної Америки. Значення рік та озер в природі: руйнують гірські породи, вирівнюють рельєф, є частиною кругообігу, переносять гірські породи в житті людини, в побуті, в промисловості, зрошення, виловлення риби.
Зверніть увагу, всі об'єкти, які було показано на анімації, у вас повинні бути відображені на контурній карті. Знайдіть помилку у даному тексті. Північна Америка бідна на внутрішні води. Її найбільша річка – Колорадо, притока річка Міссісіпі, Юкон. Маккензі – найбільша річка басейну Атлантичного океану, найбільше скупчення озер у південній частині материка. Великі озера – це водна система, що складається із чотирьох окремих озер. За географічними координатами визначіть назви географічних об'єктів. Зверніть увагу на координати, знайдіть об'єкти та запишіть їх у зошит. Виконайте письмово в зошиті експрес-тест. Домашнє завдання: повторити матеріал в параграфі, вивчити географічну номенклатуру, нанесену на контурну карту, і додатково відшукати географічні об'єкти рекордсмени на материку, об'єкти най-най та назви двійники. Дякую за урок!